Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A три A два Crew. Хочу нагадати вам про отой стрім, на якому ми мали взяти майстра на T шістдесят два А або на A M X тридцять B. І хочу сказати, що весь стрім якось перший клас, перший клас, там, ну, понятно, що другий, третій це не всерйоз, тому якось не вдавалося це зробити, і я нарешті випадково, просто перед тим, як піти в калібрувальні бої, в перший день, як стали доступні рейтингові бої в сезоні три, просто встав, ну, пограти типу для розминочки вранці і почав грати на T шістдесят два, тому що він був запінований у мене разом із тими всіма танками, на яких немає майстра, і на яких, до речі, мені ще доведеться взяти майстра, їх залишилось всього дев'ять штук. Тому, якщо ти не підписаний на канал, саме зараз є час тебе підписатися для того, щоб подивитися, чи вдасться мені взяти майстрів на кожному з цих танків, чи не вдасться. Тому бажаю гарного перегляду і поїхали подивимося на цього дивного, дуже, дуже дивного майстра на T шістдесят два. Звісно, друзі, я б тут хотів трошечки прокоментувати, тому що тут е, катка взагалі просто от, просто не така, як завжди. Це та катка, про яку ви будете мріяти. Друзі, е, три важких танки в команді противника, С Т одна і три П Т САУ. В команді союзників три важких танки, С Т одна і три П Т САУ. Я не їду навіть при тому розкладі, що я знаю, що там прожето. Я не їду туди, в ту діру, в ту нору. Е, мені зазвичай ця карта подобається в грі, коли я граю саме від середини карти, тому що тут є перекатка важких танків, звісно, якщо вони поїдуть. І дивіться, вони все ж таки їдуть. Ну, по сорок п'ять нуль два я не встигаю тут дати тичку, бачу, що є сімдесят п'ятий тут є. Звісно, по Е сімдесят п'ятому я даю на триста дев'ятнадцять, тому що так вийшло. Ну і дивіться, що В К сорок п'ять нуль два, також два шість вісім об'єкт їде. Ну, ВКшка з-, зупинився, об'єкт поїхав далі, триста тринадцять тичку отримує, по Е сімдесят п'ятому теж хтось скинувся там, і все начебто добре. Але ж, друзі, подивіться, що зараз мінусанули Е сімдесят п'ятого, з'являється тут сто тринадцять Г Ф Т П Т САУ, звісно, що гриль. Я прямо на стрімі сказав, що гриль, скоріш за все, тут в кусті стоїть, так і вийшло, що він тут в кущі стояв. І дивіться, підсвічуємо тут є сотого, і начебто все добре, але за логікою речей він би мав вже десь поїхати, тому я розраховую, що він АФКшник. І вкатую отак от безбожно просто на цього гриля п'ятнадцятого, вирішую, що його треба забирати, якось тут поквапився. три тисячі вісім вже з моєю шкодою зроблено о, шкоди за цей бій.
І гриля п'ятнадцятого я забираю. Що робити з таким АФКшником, друзі? Та розбирати його треба. Нікого не слухайте. Якщо у вас є шанс розібрати оцього типа, ви його розбираєте. Просто от максимально, якщо є адреналін, підрубаєте адреналін. Ну, я тут вирішую, що його треба підпалювати. Але цей гад такий не підпалюється, є сотий стоїть, я йому в корму накидаю, паливний бак крит, але те, що він крит, це не означає, що він буде палати. І нарешті все ж таки з третього пострілу він загоряється і майже на тисячу, друзі. Ще йому даю постріл, ну і, звісно, в сто процентів забираю Є сотого. Що залишається? тисяча сто вісімдесят п'ять хітпоінтів маю і вилітаю на точку А, тому що десь ще є прожето. Я розумію, що на тому фланзі, на правому від нас, нікого не було, окрім нього. Тому точку він забрав, і я розумію, що він точно не АФКшник, і це треба розуміти. Тому знаю, що в принципі з барабану він мене може забрати, але що робити? триста п'ятдесят тичка, прокатуюсь, щоб закидешитись. Це такий був, знаєте, момент, е, як то сказати, такий, на який він точно не розраховував, не розраховував миті, миттєвості. п'ятдесят шість хітпоінтів цей товариш мені залишає, всього-навсього у мене працює адреналін, але я знаю, що сім секунд він закадешить ще один постріл. Від'їжджаю на каточок, даю, не влучаю і не влучає прожетто в мене. Проте, тим не менш, бій достатньо динамічний, хочете ні, хочете так, але динаміка от дуже і дуже цікава. Стосовно того, що вийшло, друзі, давайте подивимося. Це, звісно, перемога. І зараз ми подивимося найцікавіше в цьому бою. шість тисяч триста тридцять три шкоди, два фраги, три тисячі вісім шкоди з моєю допомогою. Це, звісно, що медалька розвідника, медалька майстра, начебто клас, сто сімдесят шість тисяч. Але зараз, друзі, найцікавіше. Давайте подивимося статистику тих гравців, які зіграли зі мною. Я такий бій від, від Wargaming, просто такий балансувальник взагалі ще не очікував. Значить, Є сімдесят п'ятий, той, який їхав, він нікуди не доїхав. сорок чотири відсотки, вісім тисяч боїв зіграних. Є сотий, той, що згорів там, стояв на ріспі, сорок п'ять відсотків, п'ять тисяч сімсот боїв. сорок п'ять нуль два теж там довго не проїхав, сорок дев'ять, сорок дев'ять відсотків, сім тисяч вісімсот боїв. Об'єкт два шість вісім, друзі, сорок чотири сорок шість, майже п'ятдесят тисяч боїв зіграв. До тисячі середня шкода. Гриль п'ятнадцять, Ілья. Е, грав на цій е, якійсь Ілья, сорок сім вісімдесят один, шість чотириста сімдесят боїв. Середня шкода тисяча. ВЗ сто тринадцять ГФТ, сорок чотири дев'яносто п'ять, тринадцять двісті двадцять сім.
Прожетто шістдесят п'ятий. Один єдиний, хто з них поїхав на наш правий, на їх лівий фланг, двадцять тисяч боїв зіграв, сорок чотири відсотки перемог. Давайте тепер подивимося на команду союзників. Вафентрагер сорок відсотків, шість тисяч п'ятсот боїв зіграних. сорок нуль п'ять Ф В, сорок шість дев'яносто чотири, п'ять з половиною тисяч боїв зіграних. Е сімдесят п'ять, сорок вісім вісімдесят два, шість сімсот п'ятдесят вісім. Е сто, сорок п'ять п'ятдесят п'ять на шість вісімсот боїв. Об'єкт два шість вісім, варіант чотири. Статіст сімдесят три тисячі сімсот тридцять сім боїв зіграв, майже середня шкода в півторушку і п'ятдесят три сімдесят сім відсотків перемог. М шість Йох, двадцять три вісімсот боїв зіграно, сорок шість шістдесят чотири. Ну і звісно, моя скромна статка сімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять боїв, п'ятдесят сім сорок два. І середня шкода тисяча дев'ятсот сімдесят два. Отже, друзі, як вам такий бій? Як вам взагалі такі тіммейти, які попались мені? Це просто для мене якесь особисте щастя від wargaming, від того, що мені подарував цей балансировщик просто на цей бій. Я не знаю, дуже багато. Ми грали по-, понад три години для того, щоб зробити майстра на шістдесят два, і чомусь постійно не вийшло. Достатньо висока планка, багато гравців грають, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього бою і що ви думаєте стосовно моїх тіммейтів. У мене наразі все. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!